Е, задумалося було багато, зробилося мало. Не встигли. Е, ідея в чому полягає? Е, ти, е, ну, людина планує свої події. Е, планує події, м, вибираючи точку на карті і е, інший учасник е, ну, події отримує смс-ку е, з координатами, е, з координатами на карті, е, ну, і за, з датою, коли ця подія відбудеться. І за двадцять хвилин до початку події, як задумалося, м, я і інший учасник події відправляє свої координати на сервер, і е, кожен з учасників події може побачити е, наші переміщення до, до заданої точки на карті. Е, що зроблено наразі? Тут список подій нара- буде. Поки нема. <laughs> Е, Вибираємо точку на карті, це вже <laughs> зроблено досить просто. І е, м, вибираємо список кон-, ну, з контактів, е, задаємо тип події і е, дату, коли ця подія відбудеться. На Create надсилається смс, це <laughs> також зроблено, все просто. Ну і все. Дякую.
Команда номер чотирнадцять, будь ласка.